Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося так, що коли Ісус був в одному із міст, то ось чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до ліниць і благав Його, кажучи: Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити. І, простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: Хочу, стань чистим. І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священникові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак слово про нього розходилося дедалі більше, і сходилися численні натовпи, аби слухати і оздоровитися від своїх недуг. А він віддалявся у пустинні місця і молився. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.
Улюблені і дорогі в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні монахині, сестрички законні, дорогі наші міністранти, браття рицарі Яна Павла Другого, святого папіжа, органістка з півчами, нашими хорами. Кохані любі в Христі, Божі діти, якщо хочеш, Господи, Ти можеш мене очистити. Таке просте, звичайне речення сьогодні в Евангелії записує святий Лука. Але яке воно має велике значення, як багато воно має в собі пояснення це речення. Це людина, яка приходить з вірою, але теж зауфання, довіра до Бога. Не тільки просить «дай, зроби, поможи», але просто дає Богові можливість робити так, як Бог хоче. Господи, якщо хочеш, можеш мене оздоровити, можеш мене очистити. І це є віра, тому що людина каже, все є по твоєму бажанні. Якщо хочеш, ти мені допоможеш. Нехай буде твоя воля. Як часто нам сьогодні потрібно такої віри, такої довіри цілковитої до Бога. Господи, якщо хочеш, дай мені добру сім'ю, дай мені добрих дітей, дай мені доброго чоловіка, дружину добру, дай мені щасливу дорогу, якщо ти хочеш. Якщо хочеш, то можеш мені це дати. І тільки прошу про те, щоби ти мене благословляв, щоби був зі мною. Тому святий Лука записує, що Пан Ісус доторкнувся до нього. Це означає теж присутність. Бог, коли доторкається до нас, це означає, що Він є близько, поряд. Він є дуже рядишком. Тут найближче, хто може бути. Людина була хвора, написано, ось чоловік весь у проказі. І слово «весь» – це не тільки повністю, що на ньому не було пустого місця без прокази, але ми знаємо, що людина – це душа і тіло. І слово «весь» означає повністю, навіть в душі. Навіть в душі.
Ми, наприклад, коли йдемо до сповіді, і зараз в цей момент дякуємо Богу за дар сповіді, за нашого каплана пробоща, запрошуємо вас до сповіді, Отець сповідає. І ми не раз можемо собі усвідомити таку річ, що я сповідаюсь і тілом, і душею. Ми повинні бути чисті повністю, коли йдемо до Бога. І це повністю це є душа і тіло. Ми не раз кажемо, що ми повністю промерзли, або хтось каже, такий дощ на дворі, що ми промокли насквозь. І я не раз кажу, то як, душа теж мокра? Ні, ну душа ні, яка, ну то ти наполовину мокрий, бо тільки зверху. Це не є якась ігра слов, але це означає, що людина в своїй свідомості приходить і розуміє, що вже шансів нема жодних. Не раз лікарі говорять, що як люди думають, що вони слабі, невиліковні, хворі, що вони смертельно хворі, то це ще не є проблема. Проблема, коли він в душі, в серці, внутрі, в своїй думці, в своїх прагненнях. Якщо він не хоче лікуватись, то навіть якщо він пальця вріже, то він може померти. Якщо людина бореться за життя, то звнутра, зсередини людини виходить ця Божа благодать, якою Господь нас обдаровує, і людина зцілюється. Бо хтось бореться за це життя, бо і душа, і тіло хочуть жити. І тому сьогодні приходить до Пана Ісуса людина, яка цілковито в проказі, повністю. Ми не хочемо сьогодні судити цього чоловіка і казати, що він духово хворий, тобто грішний, бо ми не знаємо його життя. Але гріх первородний може його на багато речей толкати, штурхати, і він може певні речі теж і в душі грішити, думати, чому так, чому Бог мене покарав. Але яку велику місію дає йому Господь потім. Іди, покажися священникам і склади жертву для свідоцтва для них. Так, щоб ми це зрозуміли, скажу колись на одній коленді, це ще я був клериком, в семінарії вчився. Така старенька бабуся, вона справді не мала грошей, вона шукала і на грубі, і в шуфляді, і десь там в кишені, і в хусточці, і копійками назбирала пару рублів.
І я кажу: бабцю, лишіть, не треба, ми ж не за цим прийшли. Ви ж не маєте на хліб. Я бачу, як ви живете. Хай куркулі дають, залишіть, помолитесь за нас. І вона дає гроші, пхає в руку, відходимо на бік, на сторону, відпроваджує мене десь в іншу кімнатку і каже: ойче, я справді не маю з чого дати, але мої внуки дивляться, що я роблю. Це для свідоцтва для них. Вони повинні навчитися, що ми даємо на костюл офяру не в тоді, коли ми куркулі, коли в нас з кишені гроші вилітають, коли ми беремо телефони, за телефоном доляри летять, коли ми вдягаємо куртку, то з куртки висипаються євро чи ще там щось. Хай вони навчаться бути добрими. Я завтра пожичу, мені хтось дасть, я до пенсії дочекаю. Нехай ці діти побачать, що треба підтримувати костьол. Візьміть ці гроші. І це були найдорожчі гроші, справді. Це були, це була офяра, яка коштувала когось. Це було пару гривнів, це не були грубі гроші, але це були гроші золоті. Тому пан Єсус каже сьогодні до цього чоловіка: йди, покажися ксьондзові. Чому? Тому що такий закон був в Ізраїлі. Якщо хтось захворів, то ксьондз в часі оголошення після мші святої, так кажу по-нашому. Це було в синагозі, там не було ніякої мші, там були набоженства, читання Біблії, молитва, приношення жертви. І так як в нас на оголошеннях ксьондз не раз щось каже про життя парафії, так само тоді священник каже: ось такий чоловік захворів, він буде жити поза містом. Ніхто до нього не доторкайтесь, щоби не заразитись. Було спеціальне оголошення. І коли було чудо, коли люди зцілювались, коли не знати звідки приходив момент, і така людина приходить і каже: ойче, подивіться, немає хвороби, я хочу вернутися в місто, до свого дому, до костьола почати ходити. Скажіть людям, що я здоровий. І ксьондз на оголошеннях оголошував. Така людина оздоровилась, дякуючи Богу за його життя, за його здоров'я. І ця людина приносила жертву, подяку Богові. І ця жертва, вона має два значення. Одно – це те, що я виражаю вдячність, що я відчуваю подяку в серці, що я хочу щось надолужити Богові, хоча знаємо, що ми ніколи Богові не віддячимось за те, що Господь нам зробив. А з другої сторони, це свідоцтво. Свідоцтво для тих, хто повинен доцінити ці Божі дари.
Я з дитинства пам'ятаю такий один момент. Очевидно, ми з села, коли приходили до костьола, дуже часто носили на зміну взуття. Я колись тепер недавно приїхав, десь був на коленді, приходжу і біля олтажа вже побачив, що в мене капці замурані, ботинки. Мені якось так соромно було. Міністранти, рицежі, вони такі гарні, чистесечки, поглажені. І я аж альбу натягав, щоб вони менше бачили ці ботинки. Але я як був міністрантом, то ми приносили з дому взуття, приносили, я пам'ятаю, колись всі капці були грязні. І мама каже, йди на гору, бери сандалі, мама, буде зимно, не буде. І я прийшов до костьола і в захристії, чи біля захристії перезувся в сандалі. Не було зимно, у нас в костілі завжди було тепло. І за тамтих часів, і так як зараз, дякувати Богу. І пройшло багато часу. <clears throat> Мене один ксьондз запросив на реколекції. Колись до ксьондза Ванакса приїхало два священники. Отець Дар'юш і отець Юзеф. Дар'юш служив в Зінькові, в ту сторону Солобківці, а ксьондз Юзеф в Тарнаруді, Волочиську, в Гвардійську, в Ярмолинцях. Такий був менший ростом, любив шутки. Хтось пам'ятає з мого століття ще, з моїх років, моїх ровесників, коли ми служили домше, чи дівчата, які ходили в процесії, то він то рукави позв'язував, то там шапки поміняв, то капці позв'язував шнурками. Ксьондз Юзеф був такий, дуже жартівний священник. Проходить пару років, паренадцять років. Ксьондз Юзеф мене віднаходить і запрошує на реколекції. Це були місії парафіальні. Йому дуже залежало на цих місіях. Він прийшов на парафію після Городка, він був в Казахстані, в Сибірі, в Німеччині і потім в Польщі. Зараз він служить в такому державному будинку милосердя, в госпіталі для старших людей, є капеланом медичним і, власне, служить там, живе з тими людьми і править їм свято. Був на парафії таке Подлісся село. І каже до мене, тут двадцять років тому були місії парафіальні чи реколекції взагалі. Священник заслаб, виїхав під час реколекції, до сьогодні не було. І він каже, ми мусимо все зробити, щоб ці місії парафіальні відбулись. І він все пильнував. Він будив мене, чи я сплю, чи я не вмер. Він питав, чи я з'їв, чи я не затрувався, чи все добре з желудком. Ми ходили до одних людей на обід, і він казав, дайте я попробую їсти. Він так боявся, щоб зі мною нічого не стало, щоб ці реколекції добули до кінця. У нього була машина, якийсь там мотоциклет, хтось йому з ксьондзів був подарував. Я кажу, ой, чи дайте я прийду? Ні, ні, Бог борони. Кінчаться реколекції, навіть до гори ногами їдь. Зараз ні, а навіть не дивися в цю сторону. Він так боявся, щоб нічого не сталося.
І в кінці реколекції, коли ці місії парафіальні закінчились, ставили криж місійний, так як в нас тут вийти з костьола, де машини стоять зараз перед площадкою, місійний хрест. Встановили криж, і він, він мав останню подяку. І каже своїм парафіянам, каже, я ніколи не чув, як цей ксьондз говорить, і ніколи не бачив, як він править службу Божу. Я просто, будучи в Городку, пам'ятаю, як міністранти перезувались, а він в зимі прийшов в сандалях. І каже, от я його хотів запросити. І це було свідчення. Свідчення про, знаєте, ще в тоді таку дитячу ревність, що я піду до костьола, навіть якщо не мав що взутися, я не пропущу мші святої. І це означає на свідчення для них. Це була моя офяра. Може, мені було інтересно, може, ми навіть сміялись з міністрантами, о, я в сандалях, а ми в туфельках всі. Але це було свідчення. І сьогодні пан Ісус каже, зроби це для свідчення. Але це є має бути офяра, жертва. Мене це має коштувати. І тому сьогодні, коли ми хочемо очиститись духовно і фізично, і так тілесно, ми повинні вміти Богові пожертвувати, поофярувати щось. Це можуть бути різні речі. Я зараз, ходячи на запрошення своїх родичів, знайомих, чи в спільнотах, чи так як з рецежами ми були по коляді, по хатах, люди дуже багато розповідають різних свідчень. Хтось каже, я перестав погані слова говорити, бо дитина хворіла, лікар сказав, що не вилікується. Був цуд, і це чудо було оздоровленням. І я сказав, не буду ніколи казати поганих слів. Другий каже, я перестав пити, я перестав курити, я перестав красти, були навіть такі свідчення. Каже, навіть як не буду мати що з'їсти, ніколи не вкраду. Це постанова на все життя. Ну ми теж не хочемо ніколи красти, але ми ніколи такого не постановляємо собі. Але це є офяра. Я вдячний Богові. І то не просто так, один день. Не раз люди кажуть, це ж було чудо одного дня, значить один день подякували і хватить. Але якщо б цього чуда не було, то ми б в цей день померли назавжди. Повністю.
І якщо це чудо здійснилось, то я не кажу, що ми маємо цілу вічність Богові дякувати, але дякуй до смерті, доки будеш жити. Тому що це чудо дозволило тобі жити до кінця життя, не вмерти перед смертю. Поки живеш, дякуй за чудо зцілення. Просто логічно. І це не є щось дуже грандіозне. Це є просто по нулях. Кожен день дякую за цей день. Якби ми дякували п'ять разів за один день, це би було вже більше. А якщо один раз за один день, це просто по нулях. Навіть, осмілюсь сказати, без жодної заслуги. Тому що любимо за те, що нас Бог врятував. І сьогодні Пан Ісус каже цьому чоловіку: йди, покажися ксьондзові, хай він розкаже людям, нехай люди не бояться до тебе підходити. Не раз на реколекціях є такі звичаї, що коли є сповідь, така урочиста, набоженство, ксьондз молиться читання, псальми, Євангелію, каже проповідь, вбраний в фіолетову капу. Потім є сповідь, люди співають під час сповіді, міняються, хто сповідається, потім є благословенство на кінець. І коли ксьондз сповідає таку людину, то підносить її з колін і показує людям, що ось цей грішник вже є святим. І люди тішаться, радіють, моляться за цю людину. Власне, покажи їм свідчення. І про це знали всі люди. Численні натовпи, сьогодні Біблія каже, численні натовпи сходилися, щоби Господь їх зцілив. Але цей момент, що ми вже сказали і так делікатно його пропустили, Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». Слово «хочу» – це так по-українськи записане, є різні переклади, але воно то саме означає, що Пан Ісус сказав на хресті, коли вмирав розіп'ятий: «Прагну, я спраглий, я дуже спраглий, щоб ти був чистий». Ось це прагнення Боже. Так, як ми води хочемо, так, як ми спати хочемо, так, як ми не раз змучені і хочемо, щоб нам дали спокій хоч на пару хвилин, просто сісти і подрімати навіть на кріслі. Ось це прагнення. Я прагну, щоб ти був чистим. Це Пан Ісус каже сьогодні до кожного з нас. І це прагнення ще більше є тоді, коли ми чекаємо на цю сповідь, коли ми з дня на день думаємо, йти чи не йти. І це прагнення є з великою любов'ю, бо так Бог нас любить. Він хоче сказати, я тобі все прощаю.
І це є наша проказа, гріх. Гріх – це те, що людина відчуває і на тілі, і на душі. І на тілі, і на душі. Колись мені один чоловік такий знайомий каже, от бачите, я так ходжу, ніби трошки каліка. Каже, була аварія, перевернулися з мотоцикла, я вилетів з коляски. І каже, це все було тільки для того, що ми понапивалися і п'яні їхали. І це залишилось. Ми були грішні духовно, і тепер лишилося фізичне знамення, тому що я не можу нормально ходити. І цей гріх, він вдаряє і в душу, і в тіло. Тому Бог теж хоче і душу, і тіло спасати. Тому ми розуміємо, що найгірша проказа – це є гріх. Тому ми йдемо до сповіді, щоб не бути каліками, щоб не бути такими духовними інвалідами, щоб, власне, молитися за себе і за навернення грішників. Моя одна родичка, ну, вона не любить, щоб про неї говорити, але така, ну, наша теж парафіянка Галя Драчковська. Вона каже, ой, чи колись питає, чи це я правильно роблю, що я молюся там за родину, за сім'ю, за костюл і за навернення дурних грішників. Я кажу, ну ніби не можна так казати, але кажу, слухай, вони справді дурні, що вони грішать. Бо скільки потім проблем. Вкрав – посадили, набив – посварилися, випив – побив носа ще. Вони справді дурні, слухай. Бо розумна людина, вона хоче жити щасливо. Я кажу, ну кажи на сповіді, що ти таке кажеш, але я не знаю, чи це великий гріх. Може, це і правильно. Тому що ми по дурості грішимо, справді. Ніхто ж не грішить, бо так влюбився в Бога і нагрішив. Просто людина без розуму грішить, нам десь диявол забирає це поняття, цю клепку в голові. Тому, тому так моляться теж. І сьогодні ми хочемо просити Бога про таке цілковите звільнення з нашого гріха. Хочемо з чистим серцем прийти до цього Божого дитяти, до дитини, яку ми прославляємо в шопці, в вертепі, але хочемо його прославляти в нашому серці, в нашому житті. Хочемо забрати його з вертепу додому, хочемо його там пригостити. Хочемо, щоб Пан Ісус був в нашій хаті. Котрийсь рік, пам'ятаю, до нас приїхали родичі, мама все запрошує на коленду, на шопку всіх. Ну і там в торбині привезли щось таке, вони кажуть, трошки крепше. Зайшли до хати, мама накрила стіл і каже, будемо тут твої їсти. Може в кухні? Ні, тут, каже, коло шубки. І цей чоловік каже, тут ж не можна сюди заносити то, що ми принесли. І мама каже, ні, не можна. Ну то, каже, забере додому. А мама каже, то не треба було взагалі нести, ви ж знали, куди ви йдете.
Ну то якщо людина має ще відчуття, то вона ще розуміє, але все одно десь там є ця боротьба, а може якраз. А це не потрібно нікому, тому що воно вбиває, тому що воно паралізовує, тому що насправді гріх вбиває, гріх ніколи не дає життя. І тому тоді цих прокажених якби викидали, виганяли з міста, щоб вони не мішали жити людям, щоб нікого не заразили. Але коли було чудо оздоровлення, вони вертались. І тому ще раз говоримо про цей момент дотику Бога. Ми так не раз боїмося, щоб Бог торкнувся нас. Бо може щось поміняється в житті. Так, нехай міняється. Ніколи не було так, щоб Бог до чогось доторкнувся і щось не помінялось. Тому не треба боятися, що Бог може змінити, що Бог може торкнутися, дай йому шанс, дай йому можливість. Запроси Бога до того, щоб Він доторкнувся до тебе. Як це важливо відповісти Богові на Його велич, на Його ласку. Мені колись наш дядю Коля, який служить дом Святий Коля Попаден, каже, я йду коло церкви, каже, всі нарікають, там то московська, то руська, то батюшка неправильно, каже, це проблеми другі. Але коли я йду, я йому кажу, єдиний раз в житті це йому кажу, слава Ісусу Христу. Але він вже навчився похвальоний теж відповідати, бо він знає, що йду до костьола. І каже, як він подає руку, то я йому теж руку подаю, бо це ж, каже, ксьондз. Я не осмілююся сам йому там руку витягувати. Але як він протягує руку, то я не можу відмовитись. Він священник, я теж з ним вітаюся. То якщо дядю Коля, скажімо так, чи другий, там Петя, Вася, хтось там, якщо не може відмовити ксьондзові, то як ми можемо відмовити Богові, який простягує руку і каже, я хочу, щоб ти був чистий? Не можна нам руки ховати за плечі. Потрібно витягнути свої долоні і сказати, так як святий Петро, коли пан Ісус хотів помити ноги, мене цілого помий. Це означає і душу, і тіло. І тому сьогодні пан Ісус теж в цілості є подібний до нас, як ця мала дитина. І Бог, і людина в цілості є подібний до нас. І ми тепер маємо завдання, таке Божонародженньове, щоби бути подібним до Бога і в душі, і в тілі. Бути подібними до Пана Ісуса, бути подібним до цього маленького Божого дитятки, щоби Отець Небесний тішився, що Він не є самотній, що в нього велика сім'я, що в нього багато дітей, що в нього, крім Пана Ісуса, є багато діточок на цьому світі, що ми колись всі підемо до Бога, і Він буде нами радіти там. Тому просімо Бога про цю ласку, про цю благодать. І нехай сам Господь сьогодні з нами колядуючими радіє і благословить нас, наші родини і колись наше майбутнє небо. Амінь.